Ну, про цю широку спину. Атлет ТВ, двадцять, двадцять перше червня. Сьогодні день сонцестояння, бля.
А місяць весіння сьогодні.
Через три дня буде місяць весіння. <laughs> Буде висіти.
Сьогодні день ног.
Зараз подивимося, що сьогодні робиться. Да буде світ.
Оля.
Добрий день, штат. Казав, казав, подорожає на тридцять процентів. Да, ось.
На десять для міського населення.
А для сільського, я, я з села, да, на тридцять, на селян всі гроші є.
Для сільського на тридцять. Ну, а що?
Буряки будуть вирощувати, да.
Кабанчики, там кури, м'ясо.
О, нові хлопці, добрий день. Як настрій? Хорошо? Біцуха росте? Росте. А ви що скажете? Нічого не скажете? Ні, треба займатися. І буде що сказати. Здравствуйте. Клас! Допиздівся, бля. Да. Ой, бля. Ой, не хотів. Навернувся. Хто підставив штангу, ребята? А треба під ноги дивитися. <laughs>
Замах на наших журналістів.
Да. Так, Шабуров. Пишем заяву.
Аж шльопки злетіли.
На... Навернувся об штангу. <laughs> О! Поламав штангу. О, в нас сьогодні іменинник. Вітаємо, Андрюха.
Спасибо.
Щастя, здоров'я.
Спасибо.
Покажемо біцуху. О. Хто поздравив вже хтось, чи всім похуй? Ой, всім все равно.
Ну, близьким поздравив.
Да, хто хотів, той поздравив. Гарні кадри будуть, навернувся. А тебе бачили. Там знімати не можна. Шабуров хімічить щось на курсі. Добрий день. Я навернувся у вас в спортзалі, травму получив.
Все, будем сплачивать.
Мені штангу хтось підсунув, я так гарно навернувся, зараз покажу.